Зустрічайте Minola – сучасна вбудована мікрохвильова піч,
яка поєднує стильний дизайн, інноваційні функції та зручність у використанні. Ця модель стане ідеальним доповненням до вашої кухні.
Давайте розглянемо її переваги.
Minola працює без традиційного поворотного столу. Це дозволяє рівномірно нагрівати страви та ефективно використовувати всю площу великої камери. Внутрішня камера має спеціальне біокерамічне покриття, яке легко очищується від жиру та залишків їжі. Просто протираєте поверхню, і все готово.
двадцять літрів корисного простору дозволяють розігрівати страви навіть у великих посудинах.
Це ідеальний об'єм для родини або приготування складніших страв. Сучасний чорний колір і мінімалістичний дизайн дозволяють легко вписати цю модель у будь-який інтер'єр кухні.
Фасад мікрохвильової печі легко очищується, зберігаючи ідеальний вигляд техніки.
Minola створена для максимального комфорту. Вона забезпечує ефективний нагрів, легко очищується та займає мінімум місця на кухні.
Minola не лише стильна, а й практична у щоденному використанні.